И с вами
Забирай. Какой ты хочешь? Какая-то большая.
А я буду даже с этой куклой спать.
Здесь всех эмоциональный фон, тем более фронт здесь рядом. В принципе, на окраинах Рубежного иногда слышны отдаленные раскаты взрывов. Это когда по Попасной бьют, по Бахмутке. В Рубежном все-таки слышно. Это всегда напрягает людей. Дети это чувствуют.
Зубчик недавно выпал, да?
А він випав, я
Широко, широко, широко.
Взагалі-то плануємо оглянути близько 800 дітей. Це заплановано. Це такий короткостроковий приїзд, тому і назвали його десантом.
В принципі, так як ми поспілкувались, кадри є, нестача є, але не така критична. А от чого не вистачає, це, мабуть, забезпечення матеріально-технічного, яке би дозволило надавати на більш високому рівні медичну допомогу.
Спеціально брав пошукачі і намагався подивитися, чи є така світова практика, що організовані групи дитячих лікарів виїжджали прямо безпосередньо в зону проведення військових дій для забезпечення профоглядів, оглядів дітей, виявлення якоїсь патології, я, в принципі, не знайшов. Тобто в такому форматі, як ми працюємо, жодної інформації. Ніде. Просто мені навіть було цікаво, чесно, ну так для себе, <laughs> не знаю, казати, не казати, чи там в ЛНР і ДНР там десь хтось організовує щось подібне, там з тих і так відсутності фахівців, тому що ми готові і туди поїхати, тільки якби, да, були такі можливості, і це наші громадяни, і ми за них так само переживаємо.